Підручники з правилами дорожнього руху на пішохідних переходах роздають школярам та їхнім батькам юні інспектори дорожнього руху. Абетку розробили в управлінні Державтоінспекції області. З початку нового навчального року біля кожної школи щоранку чергують екіпажі ДАІ і слідкують за порядком на дорозі. Зараз ви бачите, як юні інспектори дорожнього руху готуються до несення служби. А це пішохідний перехід біля другої школи. Абетку юного пішохода отримає кожен, хто перетинає зебру.
З сьогоднішнього дня протягом місяця ми будемо стояти біля шкіл, будемо профілактикою займатися дорожнього травматизму, щоб не допустити жодної дорожньо-транспортної пригоди на території області. І не тільки протягом місяця, а будемо старатися і протягом року.